Ми зайшли в Шеннон уже. Подивіться, які красиві тут гортензії, колір який. Фіолетово-рожевий. Друзі, подивіться, яка ж краса. Оце гортензія. Всіх вітаю в себе на каналі. Йдемо сьогодні пішки в Шеннон. Давно не ходили, хоча не раз вже показувала. Але сьогодні у нас трішки є зміни, тому що ми йдемо втрьох. Ще з нами йде наш знайомий друг, можна сказати, по готелю Сашко. Може, попаде в кадр. Він наче казав, що він не проти, щоб його знімати, то буде сьогодні трішки <laughs> інший контент. Тільки що квіти подивилася оці, як вони, газалі, по-моєму, чи газанії. Ну, красиві, взагалі супер. Так що я вам, як завжди, показала. Ну і дорогою, може, щось цікаве покажу ще. Очки одягла, сонце лупашить, хоча сьогодні дощ був. Небо затягнуте було і вже було під питанням. Те, що ми підемо чи не підемо, коротше. Ну, а потім хмарки розвіялись, подивіться на небо зараз. Дивіться, яке. Прямо буквально хвилин за двадцять сонце вийшло. Ось, і стало все добре. Хлопці чогось пішли на заправку, напевне, брати енергетик. Ну, а я їх почекаю, я, напевне, туди піду вперед. Доженуть. У, маки зараз покажу вам, подивіться, яка краса. Оці ампельні. Дивіться, які гарні квіти. Ось, але маки. А що вже маки? Подивіться. Ой, клас. І ось якісь красиві такі колючі бур'янчики. Дивіться, які супер. Обожнюю ці польові квіти. Ось іще яка гарна. Милота. Та навіть будь-які, дивіться, як цвітуть красиво. Ось.
Клас. Ой, нагідки є. Ой, а це взагалі в мене асоціація з дитинством, з бабцею. Ой, обожнюю нагідочки. Боже, які ж вони гарні. Ой, бо. Ой, а це що таке цікаве? Що це? Дивіться, якісь їжачки. Ну, це навіть не знаю. Що це таке? Но прикольне. Вон ромашок скільки лікарських, цей роман. Супер просто. Дивіться, красиво. Ой, бо, подивіться, скільки маків. Щось я сюди взагалі не ходила останнім часом і не бачила. Воно хлопці вже йдуть. Красавчики наші. А ми йдемо далі. Коротше, збулось. Я знайшла черешню. Подивіться, у мене вже ніс червоний. Руки, подивіться на ці руки. <laughs> Коротше, дивіться, друзі, оцю черешню не з'їли птахи. Подивіться, прямо як в дитинстві. І вона, до речі, смачна. Подивіться, в мене ось курточка вже тільки вчора попрала. Але мені байдуже. Коротше, при дорозі я знаю, що це не корисно і таке їсти не можна, але іноді можна. <laughs> М-м, що саме цікаво, що вона солодка, вона трохи водяниста, але середнього розміру вона навіть не мілка. І вона тут змогла достигнути. Уявляєте? О, дивіться, вонючка. Так що я кайфую, я виглядаю як <laughs> ой, підліток, як дитя, яке перший раз черешню влітку побачило. Але ми в дитинстві постійно це робили, лазили. І в основному це було понад дороги, якщо чесно. Ой. М-м. В Ірландії черешня дуже дорога. О, тут іще є, йо. Подивіться, друзі.
А ну давайте я цю спробую, чи ця така сама. Подивіться. М-м-м. Блін, а ця ще більш солодка. Уявляєте? Все, друзі, не показую їм. Ми зайшли в Шеннон уже. Подивіться, які красиві тут гортензії, колір який. Фіолетово-рожевий. Ой, боже, яка ж краса. М? Так, ну вже такий час, що треба якось вибратися, спеціально приїхати сюди і походити, познімати. Та йдіть, нас дожену. Ось у мене тут півторби черешень. Я наїлася немитих. Коротше, надіюся, що, ой, що у мене не буде розладу шлунку. Ну, якщо що, то в мене є різні там препарати. Ось, але отримала масу задоволення. Ну і дощик начебто нас не наздогнав поки що. О, ми сюди і не ходили так коротко. Не зрізали сюди. Ніколи ми якось трохи лівіше йшли. Я тут. Які красиві тут квіточки у них. Ну, щось сьогодні ще покажу, що тут в Шенноні цвіте, бо мене запитували люди. Покажіть, що цвіте зараз у дворах ірландських. А я кажу, так я ж постійно і так знімаю. В основному квіти і природу. Скільки тут всяких статуеточок. Ось так що любуйтеся, це відео для вас. О, робот газонокосарка он їздить. Прикольна тема. Так мені вони умиляють вони. Прикольні штуки. Ну, я не знаю, кілограмчик півтора точно нарвали. п'ятнадцять євро зекономили. Ось мені розповідали, що в Чехії можна зараз поїхати на плантацію в сад черешневий. Нарвати черешень зовсім задешево. Щось вийшло в них півтори тисячі гривень за десять кілограм. Ну да, виходить по сто п'ятдесят гривень за кілограм. В Чехії, якщо черешню рвеш самотужки. Ось, і дуже смачна, до речі.
Так вона там же ж буде текти, вони ж зараз про... через торбу пропитаються і буде курточка червона.
Добре.
А?
Добре. Ну,
Так вона вже у мене он вся червона, та курточка, я вже як свинюка.
так значит, ее можно застирывать так.
А, щоб ще червоніша була?
Конечно.
Та ну капець ви. На фермі. <laughs> От уже. Ну ви гарно, ви гарно радите, ви погано ж не порадите ніколи.
Ну, конечно.
Це ж ви.
Я говорю, серьезно, одевай ее.
Ну, Макс.
Что?
Ну то що?
Ну вот что.
Ну от що?
Бери и одевай.
Чого ти причепився?
Потому что надо брать и одевать.
Тобі не байдуже, як я несу її?
Не пойдешь.
Чого?
Потому что тебе неудобно. Бери, неси. На плечо.
<laughs> Що зараз ти будеш на плечі нести?
Она придумає щось.
Яка здорова. Красива квітка. Роз. Який дворик теж красивий. Гарно, боже. Дивіться, скільки красивих квітів. А лаванда яка. Ого! Який корч лаванди. Це красиво взагалі. Супер. Хлопці думають, боже, що вона знімає? Ну, Максим то знає. <laughs> Сашко ще, напевне, не дуже <laughs> орієнтується. Ось і ми йшли, вийшли на зупинці майже Айден Парк. Ну і нам прямо туди. О, вітер, може ще й хлюпне дощик. Цих псів, до речі, я вже бачила пару раз тут.
Аэродинамичные собаки, короче.
Так, класні вони. Ох і високі. Тут щось цікаве таке квітує. Мальви і оце щось таке. Ще поки я не знаю, що це. Ті баськи красиві. Ромашки. Та взагалі. Зараз час такий красивий. Милий. Максимально гарні дворики. Вон, бачите як? І хлопці поблиндали.
Потому.
Давай.
Теперь самому наглому.
Теперь вот этому.
<laughs>
Теперь вот этому. Ага.
Ні, той нагліший.
А ты что, наглость вечера.
І роти відкривають, відкривають. Оце оцей рот відкрив, дай.
Этот уже пожрал.
Він хоче ще. <laughs>
Вот этот. Ну что ты боишься?
О, я покажу піцу. З Данстора. п'ять дев'яносто.
За, <clears throat> за шість євро.
Ну, виглядає гарно. І смачненько.
До речі.
Доречно?
До речі.
До речі?
До речі.
До якої речі?
До твоєї речі, дурна.
Поспалити? А чого це в мене річ дурна?
Дурна в тебе річ.
Чого?
Ну ж ти річ.
Я дурна річ? Хочеш, вкліпаю зараз? <laughs>
Покажи телеглядачам, яка ти річ дурна.
Чого?
Просто.
Де? Я розумно, дивіться, я в, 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 в каптурі. Саньок їсть. А хто тобі сказав, що це телеглядачі? М?
Телеглядачі.
Відеоглядачі. Це відеоглядачі. Максим, ти хоч кажи, куди ти кидаєш, щоб я камеру туди навела.
Я кидаю туда, куда мне глаз падает.
Ти кажи, куди? Ну, почекай. Кажи, кидай, куди ти будеш кидати? Кому? Він рот відчинив.
Вот этому.
<laughs> Він знов.
Вот этому из вас нагло.
Він хоче ще.
Да, иди сюда. Или что, ты? На.
Диви, прямо, <laughs> прямо в писок залетіла. <laughs> Як собаки, слухай. Диви, пси, диви, як пси ловлять. На льоту, диви. <laughs>
Ага, спи. Ну.
Саньок нагодував. Люди люблять дивитися, як ти їси.
Я шо? Делаю обзор на пиццу, что они это любят?
Ти дуже... Ні, люди просто люблять дивитися, як ти їси.
Ну, скажу так.
Ну.
Для европейского ценника вообще на рестораны, на всю остальную фигню и пиццу вы получите, кстати, именно почти такого же качества. Единственное, что самая вкусная пицца, это
А, ми там їли, гарно.
которая типа готовится в специальных печах, да, она очень вкусная, там еще и тесто классное.
Пічак?
Там, по сути, тесто это как лепешка. Она очень вкусная.
Угу.
И там еще используют э, трюфельное масло.
Який гурман, ти подиви, що знає. Саньок годівник. А я дам цілу. Я хочу, щоб у них був бій. Чекай. Так, нате. Ага, бій, вона влетіла. На, на дах он. <laughs> Яка хитра. Ну, хоч одна наїсться гарно. Красики. Красики.
Выбирай любимого.
Красьониші. Красики, на. Бігом, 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 бігом. Ага. Дурнюші. А чого ти це їм не даєш? Давай їм. Да, вони це хочуть. На.
Не
Та вони з'їдять, я не хочу мусор оставляти.
Перец они не едят точно. Они все едят.
А? Картон ні?
Перец я не видел, что они едят.
А їдять вони все. Типу ми відійдемо, вони зараз їдять. Їдь сюди.
Не, перец
Ну, якщо оставять, я вберу. А, там он, а ну ковбаску буде їсти?
Свинина, конечно. Курятину можно дать ему. Горобину.
Що, перець треба забрати? Ладно, перець не хочуть вони.